Я не президент, не депутат і не політик. Я українець, яких мільйони в Україні та по всьому світу. Нині я ваш речник. По-новому, прикро і болісно звучить зараз вислів українського цвіту по всьому світу. Українські жінки і діти поневіряються по чужих світах. Цвіт нації гине у національно-визвольній війні проти Росії. Але наші воїни, захисники боронять рідну землю, свій дім, свої родини. Духом ми незламні і нескорені. Бог допомагає нам у нашій справедливій борні. Щиро вітаю усіх українців, де б ви не перебували, зі святою вечерею і Різдвом Христовим. Побажаю вам всього три речі – здоров'я, миру і перемоги. Решту здобудемо. А ще закликаю вас, шануймо споконвічні традиції і звичаї, боронім все українське. В цьому наша сила, в цьому наша віра. Христос народився! Славімо Його!